You're the one who wanted to meet me here?
Так це ти просила, щоб я сюди прийшла?
<laughs> Your note said that you wanted to talk about my dad's debt.
В твоїй записці сказано, що ти хотіла поговорити про обов'язок моєго батька.
What did you want to say?
Що ти хочеш сказати?
I learned some information that might be useful to you.
Я дізналася дещо, що може тобі стати в нагоді.
What is it? Are you familiar with a girl named Musume?
Ти знаєш дівчину на ім'я Мусуме?
I've spoken to her a couple of times, but I don't know her very well.
Ми спілкувалися кілька разів, але я не особливо її знаю.
Her father runs a loan agency.
Її тато тримає колекторську контору. Довгий Роншаку.
Ronshaku Loans. What?
Що?
Musume's father is the one extorting your dad.
Її батько Мусуме преслідує твого батька.
I would have expected to hear that.
Я ніколи й подумати не могла, що чую таке.
But what am I supposed to do with this information?
Але що мені тепер робити з цією інформацією?
I think that if we hurt Musume-chan, we can make her father stop extorting your dad.
Я думаю, що якщо ми змусимо страждати Мусуме-чан, то доб'ємося того, що її батько перестане преслідувати твого.
What?
Що?
No!
Ні! Навіть якщо тато Мусуме-чан такий жахливий, вона не заслуговує страждання.
Even if Musume-chan's father is an awful person, she doesn't deserve to be hurt.
А може, заслуговує?
Maybe she does. Why would you say that?
Чому ти так говориш?
Today, Musume-chan was bragging about the expensive gifts her father buys for her.
Сьогодні Мусуме-чан вхвалилася дорогими подарунками, які купував її батько.
Clothing, shoes, jewelry, watches, handbags.
Одяг, туфлі, прикраси, годинник, сумки.
She bragged about how she can make her father buy anything she wants if she pretends to cry until he buys everything she owns was bought with the money that was extorted out of your father.
Вона вихваляється тим, як їй вдається змушувати свого батька купувати їй все, що вона пожелає, прикидається те, що вона буде плакати, поки він не придбає все це. Все, що у неї є, було куплено на гроші, які вимагають у твого батька.
And she's not even grateful for any of it.
І вона даже не благодарна за все це. Так ось за що мій батько страждає, за те, щоб це опудало могло носити прикраси, яких не заслужила.
What my dad suffers for? So that Bimbo can wear jewelry she doesn't deserve. I have a plan.
У мене є план. Я її вирублю, зв'яжу та зав'яжу очі, а потім ми її заб'ємо.
I'll knock her out, tie her up, and blindfold her. Then we'll beat her up.
Вона навіть не дізнається, що це були ми.
She'll never know it was us. What?
Що? І що це рішить?
What would that solve? It would send a message to her father.
Це буде повідомлення її батькові. Він зрозуміє, що не може безкарно творити те, що творить.
He'll realize he can't keep getting away with what he's doing. He'll put an end to his loan business.
Він покінчить з вимогами, твій батько буде вільний від долгів.
Your dad will be free from debt. Would that really work?
А це точно спрацює?
Of course.
Звісно.
All right.
Хорошо, давай це зробимо.
Let's do it. <laughs> I'll call you when it's time.
Я позову, коли прийде час. Будь ласка, побистріше, я не хочу, щоб мій батько страдав довше.
Please hurry. I don't want my dad to suffer any longer. After you.
Після тебе.
Oh my God!
О Боже.
What's wrong?
Що таке? Це не те, чого я очікувала.
This isn't what I expected. Don't forget why we're here.
Не забудь, навіщо ми тут. Це раді твого батька.
This is for your father's sake, remember?
Пам'ятаєш?
Here.
Ось.
You'll need this.
Тобі пригодиться. Я вже не впевнена в тому.
I'm not sure about this anymore.
Я колись чула цей голос.
Heard that before.
Кокона, це ти?
Kokona, is that you? Ugh.
Ах, мене що правда викрала така нікчема.
Like her.
Що? Ти кого назвала нікчемною? Не включай дурочку.
Don't play dumb. The whole school knows money.
Вся школа знає, що ти спиш з мужиками за гроші.
No!
Ні, неправда. Я просто ходила на обід з ними, нічого не заходила дальше.
Go any further than that!
Ха, смішно.
That's a laugh.
Люба дівчина з такими буферами знає, як ними пользуватися.
Any girl with a rack like yours knows how to take advantage of it. Just admit what everyone already knows.
Просто признай це.
You're a total slut.
Ти справжня шлюха. Я не винувата, що в мене таке тіло.
Never asked for my body to look like this. But I bet you enjoy all the money that your huge boobs are making for you.
Ну, готова поспорити, тобі подобаються гроші, які приносять тобі твої цицьки. Я не куплю гроші, які їх получаю.
I don't get to keep any of the money I make.
Я їх віддаю все своєму батькові.
I give it all to my dad. How stupid!
Що за маячня?
You're supposed to be making money
Це ти должна тоїти гроші з нього, а не навпаки.
I give my money to my dad so he can pay off his debt to your dad.
Я даю гроші своєму батькові, щоб він віддав долг твоєму батькові.
Is that what this is all about?
Так ось чому все це?
Your dad can't pay back a loan, and you're taking it out on me?
Твій папа не може виплатити долги, і ти вирішила відігратися на мені?
You're pathetic.
Ти така жалка, як і твій папаша.
And your dad? Pathetic. If someone
Якщо хтось не може виплатити долги, значить нічого було би одолжувати.
If your dad can't pay back my dad, he deserves whatever happens to him.
Якщо твій батько не може виплатити моєму батькові, то він заслужує все, що з ним коїться.
Keep selling your body, though.
А ти продовжуй торгуватися своїм тілом.
Maybe one day you'll have enough money to buy some self-respect.
Може, однажды набираєш достатньо грошей, щоб купити самоповагу. Я що?
Did I? Wait.
Да ладно, вона ж не вмерла, правда?
Oh my god.
О боже! О боже! Вона мертва! Вона насправді мертва!
Actually dead.
Я вбила її!
I killed her.
Аяно, що ми тепер?
Ayano.
Аяно, ти де? Стоять! Руки наверх! Одійди від тіла, підніми руки. Егей, не двигайся! Ти окружена! Стой, де стоїш!
Ти впевнений, що можна відпустити її? У неї беззаперечне алібі, і у нас нема ніяких доказів, що вона хоч якось зв'язана з цим злочином. І не важно, скільки там задержана твердить, що ця дівчина соучасниця. Ми не маємо права задержати її, якщо ми не можемо зв'язати її з любим злочином. Я знаю, але щось мені в цій дівчині здається неправильним. Ну ти знаєш, про що я. Вона дивна.
She's weird.
Ти забув, що трапилося у 89-му? Дівчину її роками заарештували та відправили на суд, ґрунтуючись лише на кволих доказах, ненадійних свідоцтвах та сплітнях. Суд потрапив у національні новини. Дівчина виявилась невиновною, а над вашим учасником сміялись кілька місяців. Я не дозволю цьому повторитись. У 1989-му знаєш, хто її мати? Хочу сказати, що ми повинні заподозрити її в злочинах просто тому, що її мати була під судом 30 років назад? Ні, я не про це. Ах, приїхали, давай просто випустимо її. Дівчина, вибачте, що отняли так багато часу у вас. Ви можете йти. Дякую.
You're safe
Тепер ти в безпеці.